Доброго дня, ну і тепер ДУЖЕШОРТ на таку цікавезну машинку. Приїхала до нас з Європи. Це Volkswagen ID.3. Ну, ви скажете, і що? А ось що я скажу. Це авто з Європи, перше. Тобто це авто вже на співучій мові. Авто вже має швидкісний порт зарядки європейський, не GBT. Авто вже ставиться на гарантію сервіс, кому треба, на офіціал. І в авто саме головне не 19 колеса, ні, ви не вгадали. В авто головне 82 батарейка. Да, вам не почулось, це авто має 82 кВт батарею на свій не такий грандіозний кузовок. Тому, я думаю, 500 км вона буде виїжджати аж ух, як буде. Я вам покажу, що у нас 60-70 електромобілів постійно в наявності. От зараз з Європи ще ID4 приїхала. Так що на цьому відео ви бачите ціну. Не за всі гроші. Авто з 82-ю батарейкою. Це просто фантастичний варіант. Ось мій контакт. На цьому відео є і ціна, і мій контакт. І на цьому каналі є всі авто, які ми для вас привозимо. Вже більше 400 відеооглядів є. Так що звертайтесь, підберемо для вас електроконяку, тим більше, що закінчується пільгове розмитнення електромобілів в Україні. 10 місяців залишилось, вже менше, вже березень. Так що отако. Гарного дня і бережіть себе.